Чесно кажучи, я навіть не очікував, що моє попереднє відео на тему помилкового затримання правоохоронцями 18-річного В'ячеслава Зінченка із Дніпра набере таку значну кількість коментарів. І хоч більшість із цих коментарів, приблизно 97%, написані на підтримку позиції автора, проте деякі пані та панове висловили своє переконання в тому, що, мовляв, затриманий поліцією В'ячеслав Зінченко, якщо його розглядати на відео із судового залу, є більш схожим на фотопортрет вбивці. Отож для того, щоб розставити всі крапки над літерою «І», ми з вами проведемо ще одну спільну експертизу на цей предмет. Експертизу із антропометричними замірами, яку ви побачите у відеозапису. Але спочатку розглянемо і проаналізуємо той напрямок, який обрало слідство. Міністр МВС Клименко 26 липня заявив, що, мовляв, наступною жертвою убивці Ірини Фаріон, тобто 18-річного В'ячеслава Зінченка із Дніпра, якого слідство оголосило вбивцею, мав би стати Максим Бужанський, нардеп зі «Слуг народу». Мовляв, юнак цікавився ним у Гуглі. Сам Бужанський на це сказав, що затриманого не боїться, але остерігатиметься його спільників. Як бачите, Бужанський підтримує версію слідства про те, що, мовляв, на нього також готувався замах. Важко собі уявити більші дві протилежності, ніж Ірина Фаріон і Максим Бужанський. І якби на відповідну тему попередньо я не ознайомився із деякою інформацією, то я спочатку подумав би, що міністр внутрішніх справ Клименко жартує. У чому їхня протилежність, запитаєте? У тому, що Ірина Фаріон була одним із найбільших патріотів України, одним із найбільших патріотів української мови і людиною нетерпимою до всякого українофобства. А Максим Бужанський – повна протилежність. Це найбільший українофоб, який тільки знайдеться в Україні.
Інша протилежна риса полягає в тому, що Ірина Фаріон була нетерпимою до всього російського, а Максим Бужанський – це явний москофіл і дуже активний прихильник російської мови. Так от, у мене склалося враження, що своєю заявою міністр внутрішніх справ Клименко намагається поставити знак рівності між Іриною Фаріон та Максимом Бужанським. Мовляв, цей расист однаково ненавидів як українських патріотів, так і патріотів, ну, чи то єврейських, чи то московських. Важко однозначно сказати, хто такий Максим Бужанський, адже він задіяний і в тому, і в тому напрямку. А крім того, є великим другом Зеленського, принаймні в минулому. Одним словом, простежується якесь таке божевільне намагання повністю заплутати народ України в оцінці цієї політичної ситуації. І я думаю, що ініціатором цього намагання не є міністр внутрішніх справ Клименко, але хтось інший, а він тільки виконує замовлення. А позаяк не кожен із вас знає, хто такий Максим Бужанський, то я дещо хочу розповісти про його, так би мовити, добрі справи. І як ви це зараз побачите, В'ячеславу Зінченку було важко не зацікавитися такою колоритною особою, як Максим Бужанський. Адже В'ячеслав Зінченко під час війни закінчив курси управління безпілотниками, а такі курси, як правило, закінчує молодь, яка має патріотичні настрої. Восени 2018 року Бужанський публічно заявив про пакт Молотова-Ріббентропа такі слова: «Пакт про ненапад – блискучий дипломатичний успіх СССР». Неодноразово він говорив, що голосував за партію регіонів. До цього був оголошений у розшук за хуліганство, а у 2004 році проходив у справі про крадіжку. У 2012 році запам'ятався своїми погрозами по телефону. У 2019-му безпідставно і бездоказово звинувачував В'ятровича в корупції і називав Інститут національної пам'яті найбільш корумпованою структурою.
Того ж року назвав публічно журналістку НВ Ольгу Духніч тупою вівцею. У лютому 2020 року він вніс в парламенті законопроект про використання російської мови в роботі Верховної Ради України. Засуджував Революцію Гідності. У липні 2020 року був внесений до бази Миротворця як особа, яка дестабілізує політичну ситуацію в Україні. У парламенті отримав репутацію як депутат групи Коломойського. За часів, коли телеканал ЗІК належав Медведчуку, Бужанський був на ньому телеведучим і співавтором політичних програм. Таким чином, В'ячеслав Зінченко мав чим зацікавитися у біографії Максима Бужанського, тим більше, що вони з одного міста. А позаяк він із цією біографією Бужанського таки нібито ознайомився і за результатами слідства навіть хотів бідолашного Бужанського звести зі світу, прямо як антисеміт-чорносотенець, то у цьому випадку аж ніяк він не міг стати вбивцею Ірини Фаріон. Позаяк захотіти вбивати Бужанського міг лише із гіпертрофованих патріотичних почуттів, або ж із причини власного ультраантисемітизму, який до Ірини Фаріон не міг бути застосованим, позаяк вона не єврейка, а українка, батьки якої походять із села на півдні Львівщини. До того ж, Ірина Фаріон явно не належала до когорти тих політиків, яких називають семітофілами, і її ставлення до того ж Бужанського було вкрай негативним. Якщо ж версія Клименка про намір В'ячеслава Зінченка звести зі світу Бужанського не відповідає дійсності, тоді це одна із найабсурдніших версій, які лише можна вигадати. І в такому випадку такому слідству взагалі не слід довіряти. Одним словом, слідство зайшло в глухий кут, йдучи тим шляхом, який воно обрало. Позаяк ці два твердження, ніби одна особа намагалася вбити Ірину Фаріон і Максима Бужанського, це такий абсурд, якого ще треба десь пошукати, адже важко знайти двох інших осіб із настільки несумісними і навіть діаметрально протилежними політичними позиціями, як Максим Бужанський та Ірина Фаріон. Тепер звернемося до антропометрії.
Як це помітно на скрінах із камери спостереження, убивця Ірини Фаріон вирізняється сутулою статурою. Сутулість – це така вада, яку симулювати неможливо. А ось для затриманого за підозрою В'ячеслава Зінченка така особливість статури не властива. Як це помітно на відео, убивця має цікаву ходу, широкий крок. Це зумовлено його довгими ногами відносно тулуба, але не лише. Широкий крок невластивий для футболістів. Футболісти часто використовують дриблінг, тому звикли дріботіти. В'ячеслав Зінченко грав за одну із юнацьких команд Дніпра, тоді як справжній убивця, судячи із його ходи, займався зовсім іншим видом спорту – ушу чи тайцзицюань. Я свого часу займався цими речами, і донині збереглася в моїх рухах звичка, коли поспішаючи міняю напрямок руху, робити ось такий стрімкий розворот із перенесенням ваги на п'яту, який бачимо в рухах убивці. Футболісти розвертаються зовсім іншим маневром, позаяк у них розворот відбувається синхронно із прийомом м'яча. Це є на 100% перевірена річ. Убивця чимало років займався китайськими бойовими мистецтвами. Прошу переглянути. А тепер переходимо безпосередньо до антропометричних замірів та визначення пропорцій обличчя таким чином, щоб у наших опонентів не залишилося жодного контраргументу. Відстань від носа до верхнього краю губи, як бачимо, позначено червоною лінією, яку переносимо на інше фото. Будь ласка, така ж сама відстань від носа до верхнього краю губи, але розмір фото зовсім інший. Тепер порівняємо довжину підборіддя. Як бачимо, воно в затриманого досить масивне. Його довжину переносимо на підборіддя вбивці. От, і виявиться, що воно більш ніж вдвічі менше за підборіддя затриманого.
Проведемо заміри у зворотному порядку. Як бачите, ось така довжина підборіддя у вбивці. Переносимо цю довжину на підборіддя затриманого. Будь ласка. А тепер порівняймо висоту нижньої мочки вуха стосовно нижнього кінчика носа та верхньої губи. Як бачимо, лінія між нижніми мочками вух у затриманого проходить по верхньому краю верхньої губи, а у вбивці значно вище, вона відтинає кінчик його носа разом із ніздрями. Відповідно, є помітним, що вуха вбивці розміщені на голові значно вище, аніж у затриманого. Погодьтеся, що вбивця, як би він там не маскувався, не міг якось тимчасово собі вкоротити вухо чи підборіддя, та ще й при цьому зробити гостре підборіддя пласким. Інша справа, якби підборіддя було більшим у вбивці, а не в затриманого. Тоді можна було б сказати, що це може бути латексна маска. А тут немає жодних контраргументів. Лінійка річ занадто вперта. Як бачите, пошук двійника вбивці не завершився повним успіхом. Двійник таки має значні антропологічні відмінності від злочинця. Ви скажете, чому ж тоді він не заперечує свого злочину? На мою думку, В'ячеслав Зінченко відповів дуже слушно: час покаже. Маючи на увазі, що час покаже, хто є вбивця і хто ним не є. Його впевнена манера триматися в залі суду також свідчить про те, що він не причетний до цього злочину. Як каже Біблія, невинність сміється над неправдивими звинуваченнями. Ви також можете запитати під впливом брифінгу поліції, як же сталося, що затриманий переслав собі з Дніпра посилку із одягом, у якому вчинив вбивство. Ні, панове, твердження поліції, ніби в цій посилці знаходився одяг, використаний під час вбивства, нічим не підкріплене. Такий одяг можна було без жодних проблем купити у Львові, у різних торгових точках, і наражати себе на небезпеку його пересилкою – це б виявився ще один абсурд.
Тоді як затриманий не дурень, позаяк добре навчався в школі. А крім всього іншого, я вже наводив незаперечні докази того, що спільники вбивці прослуховували телефонні розмови Ірини Фаріон. Адже вбивця надягнув рукавички за кілька хвилин до того, як вона вийшла з під'їзду, аби зачекати таксі, замовлене нею по телефону. А тепер добре поміркуймо, хто в Україні має доступ до прослуховування телефонних розмов. Ось вам і відповідь на всі запитання, які у когось можуть виникнути із питання про організаторів вбивства Ірини Фаріон.